Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І сьогодні, як ви бачите, у нас є наша акумуляторна безщіткова болгарка DGA-200BC ULTRA, а це означає, що щось ми будемо з нею робити. А що саме це? Тестувати, скільки ж різів вона зробить на одному акумуляторі. А саме на 4-амперному акумуляторі ми будемо перевіряти, скільки різів зробить болгарка 8-мм арматури на повному заряді, а на 6-амперному акумуляторі будемо перевіряти, скільки різів зробить болгарка профілю 20 мм, квадратного, звичайного. Не будемо тягнути час. Ставимо диски. Сьогодні ми будемо використовувати диски 1,2, 125 мм. До речі, друзі, одразу внесу трошки сперечань у наші коментарі. Напишіть, як правильно ставити диск: малюночком доверху чи малюночком донизу. Ми коли знімали про це відео, і там в коментарях був просто шквал. Давайте вирішимо це запитання і нарешті знайдемо правильну відповідь, як правильно ставити, так чи так. Я поставлю ось так для стимулювання коментарів. Є. Друзі, найголовніше, пам'ятайте про техніку безпеки. Те, що головне з акумуляторним інструментом, коли ви змінюєте оснастку, неважливо, це акумуляторний лобзик, болгарка, шуруповерт. Бажано міняти оснастку без акумулятора на інструменті. Ну і, звісно, в цілому техніка безпеки. Це у нас обов'язково окуляри, рукавички. Я сьогодні використовую рукавички антикат, якщо раптом будуть такі заусенці на металі, щоб не порізатися ними. Навушники, бо у нас буде досить довго і досить шумно. І беремо арматуру. Ми почнемо з арматури 8 мм. Затискаємо в лещата. Так, як ви бачите, у нас трошки змінився спосіб кріплення. Закріпляємо арматуру до нашого столу. Є. Не стомлюся повторювати, пам'ятаємо про техніку безпеки. Акумулятор у нас повністю заряджений, 4 Ампер-години. І можемо починати. Скільки різів зараз? 23, друзі, знаєте, така трошки ріжу, дивлюся, іскри летять, так яскраво, трошки така святкова атмосфера з'являється. Подобається мені, подобається. Зараз ми поки пересунемо трошки арматуру. До речі, 23 різи. Давайте глянемо, що нам скаже акумулятор. Поки повністю заряджений. Ну як повністю? Від 75 до 100%. Якщо горить зелене, то це, знову ж таки, від 75 до 100% заряду акумулятора. Друзі, поки я тут працюю зі струбциною, напишіть в коментарях, який ще інструмент нам треба протестувати і як саме його треба протестувати, щоб показати його продуктивність. Буде дуже цікаво почитати ваші коментарі і реалізувати ваші побажання щодо тестування інструменту. А я одягаю навушники. Скільки там? 20? 23. Ідемо далі.
Я відчуваю, як в мене тут прям тепленько вже. Так, бачу, що диск вже трошки з'ївся. Саш, скільки там вже різів? 49. 49 різів, мені здається, це вже клас. Я не уявляю собі ситуацію, хоча, може, десь на ув'язці арматури, там перед заливкою бетону, можливо, десь і треба зробити підряд 50 різів. Друзі, якщо ви знаєте, де можна підряд робити 100, не знаю, 200 різів, саме арматури, напишіть, будь ласка, дуже цікаво буде почитати. Повертаємося до наших навушників і їдемо далі. 49 різів. Акумулятор у нас ще досі повністю заряджений. Їдемо далі. Відчуваю, я дуже стомлюсь сьогодні. Так, ми бачимо, що ми десь на половинку дійшли вже до наліпки. Паралельно і диски дніпроемовські тестуємо. Скільки різів зараз? 83. Клас. Знаєте, про що я хочу сказати перед тим, як ми продовжимо? Просто не повторюйте моїх помилок. Коли йдете працювати з інструментом, в якого багато іскор, там в цілому в майстерню, надягайте високі шкарпетки. Бо коли в калошу залітає іскра, це прям... Я вже казав, що тут свято, але зовсім не до танців. Посуваємо трохи арматуру. Так, дивимося акумулятор. Червона і жовтенька, тобто від 50 до 75%, якщо я не помиляюся. Повертаємо наші навушники. Майже до малюночка дійшли. Цікаво, як довго ми зможемо ним пилити. Скільки різів? 105. Щось останній захід не дуже продуктивний був. Але я арматуру зовсім трошечки висував. Так, треба спробувати максимально близько до краю її притиснути, щоб вона не робила отак от мені. До речі, насправді, я думаю, буде цікаво, що це не нові акумулятори. Ну, мінімум рік працюють вже у нас в майстерні, хлопці, просто майстри, працюють з акумуляторним інструментом саме цими акумуляторами. По ним прямо видно, що це далеко не новий акумулятор, як і цей. Мені здається, що це четвірка, ще, мабуть, самої першої серії, яка була 20-вольтова. 105 різів, йдемо далі, майже закінчений диск. Але, друзі, я що хочу сказати, що це не можна вважати супероб'єктивним тестом, оскільки на кожному різі по-різному давлю, там десь можу нахилити, там і так далі, і так далі. Це такий тест, наближений до реальних умов використання. Тому йдемо далі.
Не дорізали 120-й, дамо трошки відпочити інструменту. Я трошки розкажу про свої відчуття і про сам інструмент. Перше ж хочеться сказати, що не дарма це краще наша болгарка з акумуляторних. Чому? Бо вона розумна, вона вміє зупинятися, коли ви там десь закусуєте диск. У вас не буде на цій болгарці зламаного диску, куска кинутого кудись там, не дай Боже, в вашу сторону. Вона вміє зупинятися, для цього вам треба її потім вимкнути і увімкнути, і вона буде далі працювати після цього. Ну і в цілому, насправді, в нас наче є огляд на цю болгарку. Є ж у нас огляд на цю болгарку? Мені здається, що не один навіть. І там, де і в цілому про всі болгарки ми розказуємо, і саме про цю, та й в цілому, якщо ви хочете зрозуміти, що це за інструмент, просто зайдіть в коментарі на сайті, посилання є в описі під цим відео, і подивіться, що там пишуть відгуки. Цікавий факт, коли в магазини приїжджає нова партія цих болгарок, найчастіше вони там залишаються на максимум 2-3 дні, оскільки там вже всі нові партії там умовно заброньовані, там люди чекають їх і так далі, і так далі. Тобто це прям, по моїм особистим спостереженням, людям прям зайшла ця болгарка, вона в своєму класі недорога і, що дуже круто, вона безщіткова і головне, 3 роки гарантії, друзі. А ще у нас є клуб Dnipro-M. Я не буду про нього багато розказувати, скажу, що він у нас є, він для тих майстрів, які користуються 20-вольтовою лінійкою інструменту. Про нього також є в описі, заходьте, почитайте, вступайте, для них є спеціальні знижки і цікаві пропозиції. Тож, клуб Dnipro-M, 20-вольтова лінійка, вся інформація є в описі під цим відео. А я думаю, ми можемо спробувати дорізати ще трошечки. Нагадаю, ми не дорізали 120-й різ, спробуємо його дорізати. Не спробуємо. Давайте спробуємо отак зробити. Ідеально. Друзі, рівно 120 різів. Ось це був 120-й. Ой. Рівно 120 різів 8-мм арматури на 4-амперному повністю зарядженому акумуляторі. Як на мене, це чудовий результат. Але ми ж не тільки за цим сюди прийшли, у нас ще є 6-амперний акумулятор і є профіль 20 на 20. Тож давайте ми зараз трошечки перекріпимо наш матеріал, поставимо новий диск. Насправді, я думаю, що я б ще трошки попилив би цим диском. Отут арматурка ще проскакує, мені здається. Ну, профіль не пройде, зрозуміло, а можна профіль крутити. Я думаю, що люди, якщо захочуть максимально використовувати диск, вони спосіб знайдуть.
Що, друзі, тепер ми беремо профіль 20 на 20 мм, товщина стінки 2,5 мм, і будемо його різати, перевіряти, скільки різів зробить він. Я думаю, що тут нам може знадобитися більше дисків, оскільки сам профіль більше розміру, і болгарка вже не зможе так близько наблизитися до нього через редуктор. До слова, поки кажу про редуктор, він тут насправді маленький, що дає змогу по максимуму використовувати диск. Особливо, якщо ви багато працюєте з арматурою. Знімаємо 4-амперний, а може вона трошки полежала? Ні, треба заряджати. Витиснули всі соки з акумулятора. Так, знімаємо диск. Цей раз ми поставимо диск іншою стороною, малюночком донизу. Такий самий диск Dnipro-M 1,2 мм, 125 мм у нас діаметр, затиснуто. 6-амперний акумулятор, заряджений. Не забуваємо про навушники, про техніку безпеки. І можемо починати. Скільки? 26? Я щось думав більше. Але насправді я під кінець вже трошки так приловчився і різи швидше-швидше пішли. Давайте подивимося, скільки в нас акумулятору. Червоненьке і помаранчеве. Так, нам треба замінити диск. Я тут вже майже до наліпки дійшов. І зараз вже редуктор починає трошки заважати. Хотів взяти ключ, але добре. Скільки вже зараз різів? 47? Ну клас, непоганий результат, як на мене вже. Я думаю, ще якусь десяточку, двадцяточку зробимо точно.
Скільки різів? 53. Давайте дамо трошки відпочити. Але я хочу одразу зазначити, що зараз я давив на болгарку сильніше. Можливо, це було чути по звуку, я не знаю, як це змонтується, але можливо, це було чути по звуку, що давив я сильніше, аніж на арматурі. На арматурі здебільшого я просто під вагою інструмента працював. На профілі я вже так трошки придавлював. Ну, зараз почекаємо трошки, можливо, ми зможемо... Це 53-й чи 54-й? А, це 54-й. Можливо, ми зможемо доробити 54-й. А навіть якщо і ні, то я думаю, що і 53 – це крутий результат для профілю, для одного акумулятора, для акумуляторної болгарки, де тобі не треба розетка, де ти можеш працювати, в принципі, будь-де. Суто теоретично, якби ми використовували диск товщиною 1 мм, ми б зробили більше різів, оскільки він ріже швидше, але використали б більше дисків, оскільки він швидше сточується. І, друзі, ще таке. Я поки пилив, мені в голову прийшла ідея, як щодо зняти відео щось на кшталт, на що здатен найдешевший там, чи найпростіший шуруповерт від Dnipro-M. Все, що можна зробити, протестувати з цим шуруповертом. Напишіть, як вам ця ідея. Якщо вам вона сподобається, ми обов'язково таке зробимо. І поки пробуємо. Так. Одягаємо навушнички.
58 зробили, це був 59.
58 різів зробили, це був 59-й, і ось у нас такий прихований потенціал ще на 4 різи. Як на мене, це крутий результат, друзі. Так, чик-чик профіль робити, це, мені здається, достойно для акумуляторного інструменту. Як на мене, у нас вийшов чудовий тест, але зараз трошечки не про інструмент. Зараз слоган у компанії Dnipro-M «Майструємо Україну». Я закликаю вас до того, щоб і ви майстрували Україну, робили її краще, будували, створювали і підтримували нашу армію, наближали нашу перемогу будь-якими доступними вам методами. Ну а я, в свою чергу, дякую вам за те, що ви подивилися це відео, дякую за те, що ви вже підписалися і написали коментар. Як завжди, ціла купа корисних посилань є в описі під цим відео. На все добре і нехай щастить. Все буде Україна!